У Кропивницькому на річці Інгул плаває пара лебедів. Вода тут замерзла не повністю. Чому лебеді не відлітають та чи потребують підгодівлі взимку, пояснює представниця відділу тваринництва департаменту агропромислового розвитку Ольга Пона.
Зазвичай восени вони перелітають в тепліші краї, коли вже чують, що вже наступають холода. Летять вони дуже високо. Лебеді і гуси летять найвище – вісім-десять кілометрів висотою. За день перелітають до дев'яноста кілометрів. У нас більш потепліли зими, можуть і тут зимувати. Якщо вони знаходять таку водойму безпечну, де є їда, вони можуть не відлітати. Середземномор'я, Каспійське узбережжя, Чорноморське – це їхні місця, де вони зимують. Вони мають теплий пух і пір'я, і якщо здоровий лебідь, у нього є куприкова залоза, з якої він е, змазує своє пір'ячко, він ніколи не замерзне. Вони плавають в воді, е, лапки ховають собі в пух, е, в пір'ячко, і вони не мерзнуть. Птахи ж вони мають температуру сорок градусів. Небезпечної морозу у нас не, не може бути такого, щоб у них був такий небезпечний мороз. До сорока. Ну, у нас таких температур немає.
Говорить, головне, аби не замерзла вода і лебеді могли дістати їжу.
Вони мають і довгі шиї, вони більше на мілководі, так, щоб достати з дна і з мулу вони достають і молюсків, і рибок, і жабок, водорослі які-небудь. Вони харчуються, це для них достатньо.
Годувати лебедів хлібом, каже, не можна, така їжа шкодить.
Це починає в шлунку і кишечнику все це бродить, і птах може навіть загинути. Треба зерно, треба бурячок, морква подрібнена, ну, можуть бути і крупи, можуть бути проварені, можуть бути такі, як ну, сухі крупи. Це їхній корм, і вони будуть мати і достатньо калорій, але птахи дуже швидко звикають до того, що люди їх підкормлюють. І тоді вже ліняться і чекають, що їх будуть кормити.
Допомоги птахи потребують, якщо примерзли до льоду.
Розбити льод, щоб воно, щоб птахи почали плавати. Якщо це дуже вже примерзли, тоді вже треба забрати десь трошки, щоб підлікувати. В основному вони самі себе спасають. Цілу ніч вони лапками працюють, щоб не замерзла водойма. І в основному вони знаходять таку водойму, де є джерела, де водойма не замерзає.
Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.